Доброго дня, дорогі друзі! З Новим роком вас! І тим із вас, хто збирається їхати до Ірландії або знаходиться вже тут, буде актуально подивитися дане відео. І в сьогоднішньому ролику я хотів би поговорити про умови проживання в Ірландії та про те житло, яке було надано мені на перший час. В якості спойлеру можу сказати, що в даному готелі є вільні місця, а значить, у вас є шанс заселитися сюди. Тому моя інформація буде актуальна для вас. І перше, з чого хочеться розпочати, так це з розташування. В одному з попередніх відео я розповідав, що по системі розподілення в City West центрі з другої спроби я потрапив до міста Балібуньйону, округ Керрі, в місцевий гольф-готель. Дане місце розраховано майже на 300 людей. БАЛІБУНЬОН розташований на узбережжі Атлантичного океану. Серед важливих пам'яток можна виділити місцевий гольф-клуб, а також чудовий кліф, який розташований в радіусі 1 кілометру від готелю. Серед мінусів можна виділити лише один. Це те, що БАЛІБУНЬОН являється курортним містечком, і життя тут вирує виключно влітку. Взимку тут практично немає що робити, якщо не брати до уваги місцевий спортклуб, де функціонує басейн, а також тренажерний зал, а також місцевий чоловічий клуб, де є більярд та спілкування з місцевими людьми. Серед мінусів можна виділити досить малу кількість транспорту. Виїхати з Балібуньйону досить реально, але якщо ти бажаєш десь погуляти або відпочити, то шанси на те, що ти зможеш повернутися вчасно додому, дорівнює нулю. Пізно ввечері або навіть після 8 вечора транспорту вже немає, тому без машини пересуватися тут досить проблематично. Ну що ж, а тепер давайте перейдемо до іншого пункту, і це проживання. І як я зазначав раніше, мене поселили в номері з двома хлопцями. Нам дісталась бокова кімната на першому поверсі. А от і по суті моя бокова кімната. Ось тут ми і мешкаємо. Зараз ви бачите моє ліжко. Першочергово воно стояло не тут, а от напроти ліжка біля вікна, і по суті воно було вон там справа. А от оце третє ліжко, воно стояло ось тут, де зараз стіл. Але ми потім зробили невелику перестановку, бо мені сильно дуло з вікна, і я поставив своє вікно максимально далеко, тобто аж в бік. І тепер я сплю тут. Раніше у нас мешкало три особи, зараз лише дві особи. Це ліжко тепер просто пустує. І нам тепер з моїм сусідом більше місця в кімнаті.
Ось така кімнатка, досить невелика, але досить простора. На дві людини в самий раз. Першочергово нам надали кожному по одному стільцю окремо, щоб він міг там складати свої речі. Ну і ми мали ще ось таку шафу для одягу. Вона досить старенька, але зверху і знизу можна розкласти свій одяг. Це те, що нам дісталось першочергово по приїзду. Далі пройшло трошки часу, близько 3 місяців, і нам дали ось такий стіл, на якому можна працювати, можна щось робити, і це досить класно. Так, я ще забув, що нам дали ось таку невелику тумбочку, де теж можна складати свої речі. В принципі, вона невелика, але все ж таки це краще, аніж нічого. Ну і ось такий хітер, обігрівач. Його, в принципі, не можна накривати, але ми його накрили. І от зараз якраз, коли дуже холодно, ми його використовуємо, щоб зігрітися. І, в принципі, досить непогано він виконує свою функцію. Якщо подивитися далі, то у нас ще є власна ванна кімната. Ну, не зовсім ванна кімната, а душова кімната. Ось така. Досить невелика, але простора. В принципі, нічого зайвого і, ну, це добре. Так, тут немає поличок, на превеликий жаль, але все досить скромно, все робилося, в принципі, дуже швидко під нас в плані ремонту. Ну і є те, що є. Але, в принципі, цього достатньо. І ванною кімнатою я, в принципі, задоволений. Якось так. Ну і отакі наші умови проживання в Балібуньйоні в місцевому готелі. Ну і це проживання нам обходиться поки що формально безкоштовно. Але з 13 січня це все буде коштувати 70 євро. Перейдемо до наступного пункту, і це загальні враження. З приводу нашого готелю можу сказати, що нас зустріли досить добре. Спершу у нас виникли проблеми, пов'язані з пранням, але з часом у нас з'явилися власні сушки, а також пральні машини в готелі. І це великий плюс. Також, якщо ви бажаєте мешкати в нашому готелі, то ви можете долучитися до нас. Досить велика кількість номерів звільнилася досить недавно, і тепер поселитися тут досить просто. Вам потрібно буде заповнити заявку в City West центрі або, можливо, серед волонтерів. Також хочеться наголосити на тому, що з недавніх пір проживання в готелі, як і в усій Ірландії, буде коштувати від 10 євро на день. Тобто тепер з ваших виплат потрібно буде заплатити близько 70 євро кожного тижня, щоб ви мали змогу мешкати в тому місці, де ви зараз знаходитесь. В першу чергу це стосується державного житла. З приводу готелю можу сказати, що тут все прибирається, ремонтується, і у випадку, якщо у вас є якісь проблеми, ви можете написати реквест-форму на ім'я адміністратора, і вам відремонтують, якщо у вас щось зламалося. Або якщо вам потрібна якась частина мебелі для вашого номеру, то вам це можливо знайдуть і принесуть. Тому в цьому плані нарікань до працівників готелю особливих немає. Кореспонденцію, а також пошту ми можемо отримувати безпосередньо в готелі, що є досить великим плюсом. Серед мінусів можу виділити наступне. Через те, що готель знаходиться на узбережжі Атлантичного океану, досить часто у нас відбувалися різноманітні циклони. Через це готель вночі ходив ходуном, і досить часто через це було важко заснути. А інколи здавалося, що готель просто може розпастися на шматки через цей ураганний штормовий вітер. Серед мінусів можу додати також проживання втрьох в одній кімнаті. Це досить непросто, досить незручно і дуже мало місця для кожного. Плюс така ситуація була не тільки в нас, але і у багатьох інших людей в цьому готелі. Дехто проживав по два, дехто по три чоловіки, а хтось навіть і по чотири. Також наостанок можу додати ще один мінус, і він буде стосуватися дітей. Досить часто діти в готелі вели себе неадекватно. Це виливалось в наступне. По-перше, вони вели себе неадекватно по відношенню до дорослих. Вони могли з ними просто матюкатися. По-друге, вони рвали дивани на п'ятому поверсі в загальній кімнаті і пригали на них так само, як і на подушках. Плюс вони любили та й люблять зараз розмальовувати стіни, що теж є неадекватним. Ну що ж, перейдемо до іншого пункту, і він буде стосуватися харчування. Що стосується нашого готелю, то у нас харчування безкоштовне, на відміну від інших готелів, де люди самі готують собі, маючи доступ до кухні. А в нашому випадку ми їмо те, що нам приготують. Нас годують 3 рази на день і меню практично не змінюється. Наш сніданок складається в основному з таких продуктів: це овсяна каша, також фруктова нарізка, варені яйця, масло, джем, тости, а також чай, сік чи кава на вибір. На обід ми отримуємо суп, і в залежності від дня тижня це може бути або гороховий, або рисовий, або вермишельовий суп. Також час від часу ми отримуємо борщ з пампушкою.
Також нам на обід дають салат, який, в принципі, нелогічно їсти з супом, і ми його беремо просто на вечерю. Окрім цього, на обід ви можете ще взяти чорний або білий тостовий хліб. Окрім цього, кава та чай також додається. На вечерю, в залежності від дня тижня, ми можемо отримати одну страву. Це може бути або рис, або кускус, або вермишель, або, можливо, картопля. Плюс до неї додається гарнір у вигляді парових овочей або, можливо, м'ясо. Також ви можете взяти з собою ще хліб, чай чи каву. Також у випадку, якщо ви зранку поспішаєте на роботу чи на навчання, то у вас є опція взяти з собою бутерброд та фрукти. Це ви можете зробити, якщо ви дійсно не можете встигнути на повноцінний сніданок. Ну що ж, перейдемо до останнього пункту, і це дозвілля. Перебуваючи в нашому готелі, кожен розважається так, як він захоче. Але є деякі опції, які популярні серед усіх мешканців нашого готелю. І перше – це організація поїздок. Досить часто протягом останніх кількох місяців в нашому готелі організовувались різноманітні подорожі, які комбінували в собі не тільки туристичну складову, а також шопінг. Друге – це прогулянка біля нашого неймовірно красивого кліфу, а також біля узбережжя. Третє – це перегляд футболу по телевізору, особливо з урахуванням того, що цілий місяць проводився чемпіонат світу по футболу в Катарі. І на цьому у мене все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал і сподіваюсь, що в цьому новому 2023 році у вас все вдасться. Тому до нових зустрічей, всім удачі!